перше листопада, вівторок, Євангелія від Луки вісім, стих перший по третій. Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм допомагали з своїх маєтків. Цей євангельський уривок яскраво показує нам, що за Ісусом, окрім чоловіків, ішли також жінки. Звичайно, присутність жінок була інакшою, ніж присутність чоловіків, адже жінки в той час не могли б бути постійно поруч з мандрівним учителем, тобто бути офіційно його ученицями. Постійно їхню присутність трактували б як вияв розпусти. Однак Господь не боронив жінкам іти за ним у межах встановлених норм, дозволяв їм бодай частково супроводжувати його у звіщанні доброї новини про Царство Боже. Водночас, каже нам Євангеліє, жінки допомагали Ісусові та учням своїх маєтків. Тобто Господь не соромився приймати допомогу жінок, жінки ж зі свого боку були, очевидно, вдячними Христові за оздоровлення від злих духів і недуг. Господь не відкидав від себе нікого, ні жінок, ні чоловіків, ні багатих, ні бідних, ні митників, ні рибалок, ні біснуватих і недужих, ні здорових. Кожен міг іти за ним. Хоча кожен міг це робити по-своєму, жоден спосіб слідування за Ісусом не був кращим чи гіршим, або просто іншим. Так є і понині. Головне йти за Господом усім серцем. Господи Ісусе, допоможи кожному з нас знайти свій спосіб іти за Тобою.